Вітаю, друзі! Сьогодні у нас уже кінець січня, сніги накрили значну частину України, але є одне але. Соя в нас стоїть ще в полях. На даному полі посів сої проводився орієнтовно в середині, кінці червня дві тисячі двадцять п'ятого року через нестачу вологи. Аграрій використовував нашу систему живлення для сої. Під посів він використовував болгарське добриво дванадцять двадцять чотири дванадцять плюс вісім з половиною сірки. Це болгарська формула. І також проводив позакореневі підживлення. До бакової суміші входив сульфат магнію, комплексне добриво, а також молібден та бор. Здавалося, все супер. Навіть через пізні строки посіву ми бачимо, що сою ми отримали непогано. Але є один нюанс – аграрій не встиг зібрати сою. Багато хто скаже, що ось це фіаско. Але чи насправді це так? Давайте розберемося. Які ж ризики можуть виникнути під час збирання ось цієї сої? Перше, на що необхідно звернути увагу, це в якому стані соя. Чи вона стоїть, чи вилягла і лежить під снігом. Якщо соя ляже на землю, зібрати її без величезних втрат і бруду буде неможливо. Крім того, найбільший ворог сої під снігом – це наявність фомопсису чи білої гнилі. Зерно тоді стає зморщеним, подовженим, вкривається білим нальотом. Елеватори часто відхиляють таку сою через підозру на мікотоксини. Друге. Якщо ж соя стоїть рівно, а стручки не розтріскались, то таку сою ще збирати можна. Але потрібно пам'ятати декілька моментів. Від чергування, замерзання та розмерзання боби стають крихкими. Якщо при натисканні рукою біб легко розсипається, а зерно випадає, при спробі збирання комбайном ви отримаєте величезні втрати. Орієнтовно до п'ятдесяти, а то й сімдесят відсотків залишиться на землі. Якщо соя набрала вологу і почала проростати прямо в бобі під час відлиги, вона втрачена для продажу. Якщо зерно всередині бобу світле і не розсипається в пил, збирати можна, але готуйтесь до того, що показник кислотного числа олії буде підвищеним, тому таку сою краще реалізувати на технічні цілі або на переробку якнайшвидше, оскільки вона не буде довго зберігатися. І третє, на що необхідно звернути увагу, це вологість. У даний період вологість сої рідко буває нижчою за двадцять, а то й двадцять п'ять відсотків, тому таку сою прийдеться сушити. Соя – культура ніжна. Швидке сушіння при високих температурах призводить до розтріскування насіннєвої оболонки. Сушити до базової вологості доведеться довго і дорого. То що збирати таку сою чи дискувати, все залежить від стану сої саме на вашому полі. Саме перше, зайдіть на поле і зробіть візуальну діагностику. Перевірте, в якому стані боби, а вже потім приймайте рішення. Також ви можете взяти жменю зерна і відвести на найближчий елеватор. Вони зроблять експрес-аналіз на олійність, білок, а також на наявність хвороб. І остання порада. Якщо ж ви все-таки вирішили збирати ось цю сою, не засипайте її у глибокі склади без вентиляції. Навіть при низьких температурах волога соя здатна до самозігрівання та випрівання.